Це приватний будинок у Житомирі. Андрій Криндич, його власник. Йому принесли 33 запрошення на вибори. Усі ніби для мешканців його будинку. Адреса його, люди-виборці незнайомі, а дружини серед запрошених немає.
Моя дружина принесла їй листоноша. От. Коли вона вийняла цю пачку папірців, вона е, каже: о, такий каже, маленький будиночок, а людей як в рукавичці, серед яких дружина себе е, не знайшла.
У запрошеннях на вибори 33 квартири.
Квартира 0, Дем'янчук Олег Васильович, Опанасенко Наталія Миколаївна. Це якась квартира 0. Яник Микола Анатазійович.
Про новину Андрій поділився із сусідами.
О, шановний Ковбаса Василь Миколайович. І головне, Ковбаса Василь Миколайович, Ковбаса Микола Васильович.
Згодом власник 33 запрошень зайшов до виборчої дільниці.
Дали тут запрошення і по, по нашому, нашій адресі. От подивіться, будь ласка.
А, це знову ці куча, да?
Ага.
Да, цих куча.
Значить, дивіться, е, я зрозумів. Думаю, що тут просто помилково додана літера А.
І тут ну,
Ну, єдине, що квартира 0 теж.
квартира 0.
Це 2.
Я.
Андрій згадав, що люди, які не проживають у його будинку, але значаться за його адресою, з'явилися вперше у списках для голосування на останніх президентських виборах.
Ці запрошення, е, які нам е, надійшли, ця, ця вся е, ситуація, вона трапляється вже е, другий, е, другий раз.
Далі Андрій пішов до місцевого реєстру виборців. Саме звідси і надсилали запрошення. Історії Андрія про невідомих людей у виборчому списку тут не здивувалися.
Моя адреса Шелушкова 78А. І м, е, там ну, так кучу, кучу всяких фамілій.
Я зрозуміла.
Але да, і бачите, от написано е, квартира 0, Яник Катерина Сергіївна. Ну, в общем, чотири Яника.
Я зрозуміла. Для цього і друкуються попередні списки, щоб кожен люди, щоб кожна людина могла прийти і звірити себе. Тобто виявляються помилки ті чи інші, і ми їх е, в той же день чи на наступний день ми їх просто устраняємо.
Ясно. Тут. Угу.
Згодом виявилося, що в списку для голосування за адресою Андрія записана лише одна родина, як і належить. Але як з'явились нові люди?
Ну як з'явилися? Люди, розумієте, люди ж також працюють. І хто не працює, той не помиляється. Можливо, на попередніх виборах.
А це вже селище Вишневе під Києвом. На приватний будинок прийшло 9 зайвих запрошень.
Зовсім якісь чужі прізвища, таких, що я ніколи і не чула таких, і знайомих навіть таких нема. То я їх, наша адреса, мені просто страшно вже стало, що це робиться у нас.
А адреса ваша?
Вона зателефонувала до паспортного відділу.
Прийшло дуже багато з чужими прізвищами запрошень.
Пишіть, будь ласка, номер реєстру в ра- в райадміністрації. Всі питання задавайте, будь ласка, туди.
На мою адресу прийшли м, на за- запрошення на голосування на 9 чоловік зовсім незнайомих людей. Мені сказали звернутися до вас, щоб прояснити це питання.
Є Худяков, є Антонюк.
Ми такі, я не знаю таких.
Відповідно до закону, перевірити себе та інших у списку виборців на виборчій дільниці можна лише до 22 жовтня. Сергій Андрушко, Сергій Зимогляд для TVi.